Доброго дня! В цьому відео розглянемо допрацювання, яке дозволяє коректно створити запит для пошуку даних по типу in, not in. В поточній реалізації у вас могли виникнути складнощі з формуванням GET-запиту для випадку, якщо він стосувався рядків, що містять коми всередині значення. При отриманні такого запиту дата-фабрика сприймала цей рядок як масив значень, розділених комою. Щоб уникнути таких проблем, ми додали для запитів пошуку можливість відправляти POST-запит. При цьому, для внутрішніх інтеграцій всередині системи, а саме для пошуку даних через SOAP API Shabotrem Beta та для пошуку даних через бізнес-процеси, буде формуватись тільки запит POST. В цьому випадку можна однозначно сформувати тіло запита і коректно вказати як рядок з комою всередині значення, так і масив значень, розділених комою. Для сценаріїв пошуку даних через публічний API та через інтеграцію з зовнішніми системами ми залишили можливість використати і метод GET. При пошуку даних з UI-форм єдиним можливим методом залишається GET. Розглянемо приклад, де запит в дата-фабрику відбувається з бізнес-процеса. Ми попередньо додали в таблицю два наступних значення для однієї колонки – записи, що стосуються скарг, та подяки. Запустивши бізнес-процес, побачимо, скільки разів кожний із записів міститься в таблиці. Бачимо, що значення рядка з комою всередині значення опрацьовується коректно. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.